Всім вітання, дорогі глядачі, підписники каналу Шкода, що не VAG. Що ми знаходимося на автомайданчику АВ Салон, той, що на Млиновській. Хлопці відкрилися. При виїзді, якщо їхати з міста Луцька, так, це закінчується Абарів, бачите знак Абарова. Знаходиться даний майданчик біля Фреш Авто. Ми зараз подивимося, що по цінах. Дуже самий великий майданчик, я вважаю, взагалі в місті Рівному. Відразу підпишіться на канал, прокоментуйте відео. Також, якщо вам потрібен якийсь огляд по даних автомобілях, мої телефони закріплені. Як завжди, порада, перевіряйте автівки перед покупкою. Ось є номера телефонів АВ салона РВ. От дублюйте, записуйте. Цікавить якийсь будь-який варіант з цих автомобілів, приїжджайте. Ми от починаємо з першого варіанта Шкода Octavia 5, але цінника поки що немає. Ідемо, глянемо зараз. От, зараз оператор передасть мені камеру. Хлоп, от Лінкольн МКЗ. Даний варіант у нас 18350. Тут ціни на будь-який гаманець, 30 тисяч пробіга в автомобілі. Так що цікавить якийсь варіант, телефонуйте. Дивіться, який дійсно продуктивний майданчик. Хлопці молодці. Люди, бачу, приганяють все більш новіші автомобілі. BMW 740, 15 рік, 25 950 доларів. Ціна даного варіанта. 3 літра бензин, номера телефону, в принципі, присутні. Седан, гарний, красивий седан. Так, Opel Astra в нас J. Дана автівка в нас 7850 доларів. 11 рік, 1,6, ще й, до речі, автомат. Пишіть коментарі, як вам ціна за даний варіант. Opel Astra K. 11950, 1,6 дизельок. Також має автоматичну коробку передач. Даний варіант, давайте, можливо, глянемо, що вона по салоні. Ось. Ну, таке, бачите, трошки був падав дощ, то, можливо, погано буде видно салон. Toyota RAV4. Toyota RAV4, 12 рік, 258 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, 14 250 доларів. Номер телефона присутній. Це 2,2 дизель, автомат, коробка. Passat B7, 16 рік, 1,8 бензин. Це Америка в нас. 9550 доларів. От давайте вам можете перевірити VIN-код автомобіля. Подивитися, що він по цінах.
О, по пошкодженню пробачаюся. Так, Dacia Logan у нас 8 рік. 4750 доларів. Ціна даного автомобіля. Є номер телефона. 1,6 газ, бензин, механіка. Кузов універсал, популярний такий автомобіль. На ринку, в принципі, такі автомобілі також присутні. Також не забуваємо, що авторинок в місті Рівному тільки суботу, в Луцьку четверта неділя, бо все-таки люди телефонують, запитують. І не завжди, тут я бачу, цінника немає, але повний бачу пакет є, ще поки цінника не написали. Peugeot 4007 кросовер. Даний варіант у нас механічну коробку передач має 9950 доларів. Чорний колір. Давайте глянемо, що він у нас по салону. Ось такий салон шкіряний. Да, ясно, що ціна невелика в автомобіля, ну і в принципі тому будуть нюанси, ви маєте розуміти. 207 Peugeot у нас 6250 доларів. Також має автоматичну коробку передач, 9 рік, 170 тисяч заявленого пробігу, кузов універсал. Так, Ford Escape. Ford Escape у нас 14 рік, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. Давайте глянемо, що він по салону. Покажу вам його. Салон крутий, шикарна комплектація. Так що набирайте. Шкода Єті. Ось такі варіанти, їх дуже рідкісні, я б сказав би. До мене телефонували, питали за такі варіанти. 14 рік, 1,8 бензин, механічна коробка передач, 11 950 доларів, повний привід, гарненький такий Єті. Бачу, трошки люди вже ходять навіть сюди. Ні, ну, дійсно, майданчик зробили крутий, молодці хлопці. Молодці, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал обов'язково. Хочу почути вашу думку, як вам даний майданчик, чи можливо щось ви вже перевіряли тут. Також можемо для вас перевірити будь-який варіант з цих автомобілів, які ви бачите на ринку. Буду час від часу якісь салони показувати, але ви розумієте, що машин дуже доволі багато і хочеться показати більше максимально варіантів, і щоб відео було не сильно довге. Шкода, ой, пробачаюся, Volkswagen Golf 5 покоління, 1,4 бензин, механіка, 5250 доларів. Четвертий рік, 1,4 бензин, MPI, також можете сюди газ поставити без проблем. От давайте от три фабії покажемо. Новіша 6350 доларів, дев'ятий рік, 1,6 бензин, механіка. Ось такий світленький салон, давайте покажу вам по салоні. Кузов універсал, механічна коробка передач, присутній клімат-контроль. Хороша ціна, в принципі, торг, я думаю, буде присутній. Фабія в нас 2005 року, 1,4, це MPI простий, 3750 доларів.
Ясно, що ціна машини, то і тому є якісь нюанси, навіть, да, бачите, навіть по крилах відразу, от дивіться, одна Фабія 3750, а то ця вже тут теж, бачите, відлічається. От ви, якщо по відео дивитеся, воно, але це все одно також дорожче 4650 доларів. Як один говорив, немає поганих машин, є погана ціна. Тому, в принципі, от звертайте увагу на такі варіанти. Peugeot 3008, 16 рік, 1,6 дизель, механіка, 11 950 доларів. До речі, от будь-який автомобіль, вам така порада. Якщо ви не знаєте, от, які є больні місця в цих автомобілях, якщо ви шукаєте якийсь собі автомобіль, да, і ви не в курсі, ви просто вводите марку автомобіля, двигун, коробку, і вам от Google, там відео, YouTube можете собі подивитися і повністю всі нюанси по автомобілю собі визначити. От даний 508 гібридний Peugeot, 15 рік, автоматична коробка передач, 258 тисяч кілометрів. Тут стоїть роботизована коробка передач, щоб ви собі розуміли, тут стоїть не Aisin в цьому Peugeot в гібридному, але дивіться, який гарний, класний варіант, білий перламутр, так що телефонуйте. 11 750 доларів Peugeot 308 кузові універсал, 19 рік, один, ну, бачите, 19 рік, автоматична коробка передач. До речі, тут стоїть в нас коробка Aisin, бачите, да? Гідротрансформатор стоїть. Надійний, надійний автомобіль. Так що можете сміло такий варіант брати. Ford Focus у нас кузов універсал, 5250 доларів. Як зрозуміли, що ціни в нас на будь-який гаманець, будемо старатися більш так показати більше автомобілів, щоб ви собі розуміли, які ціни, і ви аналізуйте з цінами на ринку. Але ви маєте розуміти, що якщо ви хочете свіжопригнаний, адекватний, хороший автомобіль, він не буде вартувати дешево, це ви маєте розуміти. От дивіться, Тауран у нас 1,6 дизель автомат, 10 950 доларів. Тут стоїть у нас DSG коробка DQ200. Хто не в курсі, хто мене там перший раз, можливо, дивиться, ви можете ввести параметри ці і подивитися собі відео за ці коробки в інтернеті. Ці коробку можна подивитися по діагностиці, подивитися стан зчеплення. Я вам це у відео розповідав. От X-Trail у нас має автоматичну коробку передач, 17 250 доларів. 1,6 дизель. Тут у нас, друзі, варіатор. Також варіатор перевіряється без проблем. В принципі, якщо ви нормально його обслуговуєте, не даєте йому десь там по бездорожжю, все адекватно, все воно також входить в свій ресурс, там 300 тисяч, в принципі, виходжує без ремонтів даний варіант. Ford у нас Escape 11 250 доларів, 19 рік, 1,5 бензин, автоматична коробка передач.
Так, Renault Megane Scenic, 8650 доларів. Ціна даного автомобіля, це 14 рік, 1,5 дизельок, 213 тисяч пробіга. Ось такий варіант, можливо, зацікавить, телефонуйте. Zafira Tower, Opel Zafira, 14 рік, 1,6 дизельок, гарний коричневий колір, 282 тисячі заявленого пробіга в автомобілі, 9450 доларів ціна даного варіанту. От давайте вам по салоні, щоб ви собі розуміли. Ну, в принципі, збережений адекватний салон і гарний, до речі, колір даного автомобіля. Електрички люди приганяють, Nissan Leaf. Nissan Leaf у нас по ціні 5250 доларів, 24 кВт батарея, запас 80 км. Також є комп'ютерна діагностика, можна перевірити стан батареї в даних автомобілів, рівень життя батареї, ячеїчки, все ми повністю також перевіряємо і можемо вам надати звіт по будь-якому автомобілю, який ви забажаєте. Так що, якщо вам потрібен супровід на ринку, або підбір під ключ, або разовий огляд, номера мої закріплені, можемо з вами попрацювати. В принципі, тим більше, що зараз така ситуація, що все-таки, можливо, щось там з нового року зміниться по автомобілях і по постановках. Тому рекомендація, звісно, в принципі, якщо ви надумали купляти автомобіль, не тягнути, не тягнути, да не тягнути і вирішувати це питання чим швидше. Так, Mazda 3 у нас 18 рік. Автомат 2.0 бензин. Тут стоїть простий автомат, гідротрансформатор, 9950 доларів. Седан, Mazda 3 у нас, можливо, кого зацікавить такий варіант. Салон, в принципі, в збереженому стані. Ну, комплектація така, бачу, руль не шкіряний. Кажу, що машини всі мокрі. Тим більше тут, бачите, у нас поле йде. Все рівно навіть, як вам сказати, ранок, десь мороз, морозець, і воно потім все розтає, і от таке робиться на стеклу. От дивіться, 5950 доларів. 10 рік за дизельний третій Меган. Як вам ціна? Пишіть, хочу почути вашу думку за даний варіант. Також Chevrolet Volt 13 року, це, до речі, 1,4 бензиновий гібридний двигун плагін, 8550 доларів. Ну, теж непогана ціна. Я вам скажу, що люди, в принципі, беруть нормальні автомобілі в плані по ціні адекватні, щоб їм теж не цікаво, щоб машина стояла там непонятно скільки часу. Тому ставлять адекватні ціни. Дивіться, навіть у вас 2112 є.
1950 доларів. Пишіть, як вам ціна. 1950 доларів, 223 тисячі пробіга в автомобілі. Ось такий варіант. На ринку вони у нас по 2800 продаються, також продавалися. Volkswagen Touran у нас 5950 доларів. 1,6 бензин механіка, чи MPI, чи FSI, це тут вже потрібно дивитися. Ні, це MPI, п'ятиступенчаста коробка передач, MPI двигун тут, також собі можете без проблем поставити газ. Тому, напомню, автомайданчик цей знаходиться ще раз, якщо їхати зі сторони Луцька, закінчується Обарів перед Рівнем з правої сторони, де Фреш Авто, локація Фреш Авто, майданчик. І тут можете, в принципі, РВ, салон РВ збиваєте в інтернеті, і навігатор вам покаже повністю дорогу до даного варіанту. 10 450 доларів Renault Kangoo. Такий варіант гарний, чорний, такий шикарний автомобіль. Так що телефонуйте. Renault Trafic 2005 рік. 6650 доларів. Mercedes Sprinter навіть, от бачите, хтось пригнав спринтера такого. Для роботи, можливо, кому буде цікаво, 350 заявленого пробіга, 17 рік. Є номер телефона, так що телефонуйте. Ну, кажу, дійсно, машин вистачає. Я стараюсь максимально вам показати так оперативно варіанти, бо дійсно майданчик великий і різноманітні ціни. Тобто ви навіть можете, я вам скажу так, що ви можете зробити. Якщо ви, наприклад, хочете, наприклад, експерта на день, так, послугу, ви можете сказати: от, Roman, я хочу експерта на день, от можете виділити людину, і ми можемо з вами приїхати на майданчик, да, і любі автомобілі, які ви тут побачите, необмежену кількість автомобілів, і можемо для вас перевірити, підібрати. Дійсно, тут будемо говорити як не то, що як рівненський авторинок, але дійсно автомобілі на будь-який смак. І якщо ви щось хочете по адекватне, плюс-мінус, там можете, в принципі, зателефонувати за нашими номерами телефона і, в принципі, можна вам попрацювати. 8250 доларів, 1,3 бензин, Hyundai 20. Отакий гарний коричневий колір на червоних номерах, десь свіжопригнаний автомобіль. Так що телефонуйте. Audi A6 у нас бензиновий, з газом, до речі, автомат 2,8. 6450 доларів ціна даного варіанта. Ось така вона по салоні, шкіряний салон. В принципі, в збереженому стані. Якість матеріалів в Audi на вищому уровні, я скажу вам так, дійсно, якість матеріалів на вищому уровні. Hyundai Sonata 2004 року, от навіть такі варіанти є, 3250 доларів. Гольф у нас червоненький, 5650 доларів. 1,6 бензин.
300 тисяч пробіга в автомобілі. Так, Модус у нас 4250 доларів. Renault Modus. 1,2 бензин 9-го року, механічна коробка передач, 246 тисяч кілометрів пробігу в автомобілі. Це вже під завдатком бачу, не будемо дивитися. Автомобіль вже під задатком. Subaru Tribeca. А6 у нас п'ятий рік, 6250 доларів. Заявлений пробіг 2,4 газ, бензин, механічна коробка передач і 285 пробіг. Так, в нас Лагуна. Кузов універсал, комфортний автомобіль, 11 року, ще 1,5 дизель, механіка, 286. Ціна, в принципі, 7650 доларів. Так що, в принципі, можливо, буде цікаво такий варіант. Телефонуйте. 8350 доларів. Renault Megane. Номер телефона є. Набирайте. Дивіться, який рідкісний варіант навіть є тут. Ford Focus кабріолет. 2.0 бензин, автомат, підігрів лобового присутній. 9 рік, заявлений пробіг 60 тисяч кілометрів, антиблікове скло. І ціна 8450 доларів. Світленький гарний салон шкіряний. От дивіться, в якому воно стані. Бачу, кермо також в оригіналі, стан нового керма. Дивіться, яка комплектація шикарна. І подогріви присутні. Так що набирайте. Subaru Legacy у нас 5650 доларів. Ціна даного варіанту в нас 8 рік, 300 тисяч пробіга. 2.0 бензин, автоматична коробка передач. Люк присутній, ось такий варіант. Імпреза в нас 5950. Так що дивіться, які, друзі, який майданчик великий. Бачите, люди навіть ходять, от, незважаючи, що майданчик за містом знаходиться, все-таки люди і в Інстаграм ведуть, і Тікток ведуть, і дійсно їдуть люди. Ну, бо цікаві є варіанти. Да, ясно, що ви маєте розуміти, ви не купите там за 4 тисячі доларів Фабію ідеально. Ясно, що по ній буде нюанси, тому що хороша Фабія, наприклад, буде 5500, наприклад, вартувати 5-5500. А тут вони є там по 3750 доларів. Але є люди, які готові на ці всі нюанси закривати очі, і їм головне по техніці поїздить на перший час і навіть вибирають такі варіанти. Гольф у нас 3950 доларів, 99 рік, 1,6 бензин, механічна коробка передач. Так, 10550, 10950 гібридний Ford Fusion. Також, можливо, кого буде зацікавить.
17 рік, автоматична коробка передач, гібридна. Автомобіль набирайте. Ford Focus у нас в універсалі 5950 доларів. Скажу, там далі теж є кросовери, чуть таку вперед. Я вже їх там знімати не буду, тому що, в принципі, я знімав їх на Млиновський їхній АВ-салон майданчик. То, в принципі, я знімати вже їх, в принципі, не буду. І так стараюсь максимально вам всі автомобілі показати. Бачите, тут люди щось дивляться навіть трошки, то есть все, в принципі. Шкода Октавія в нас п'ята, бензиновий, 10 рік, 8950 доларів. Можливо, кого буде цікавий такий варіант. Заявлений пробіг 267, механічна коробка передач. Телефонуйте. Фабія у нас дизельок, до речі, 16 рік і 6950. Пишіть, як вам ціна за даний варіант. Також ще раз прохання, дорогі глядачі, підписники, підпишіться на канал і прокоментуйте відео. Коли ви коментуєте відео, ставите лайки, вподобайки, хто як говорить, це подяка від вас для мене і просуває відео, і інші люди можуть глянути також автомобілі, які тут є. А сьома шкода в нас 1,6 дизель, автомат, 18 рік. Тут також стоїть суха коробка, хто не в курсі, 1,6 дизельок, 18 рік. Але вона вже більш надійна, ніж старіші сухі коробки. Mercedes-Benz B-клас у нас 6450 доларів, 240 пробіга. Ще у нас Ford Fusion. Ой, пробачаюся, Mondeo, так щось на автоматом задивився. Ford Mondeo, універсал, 2.0 бензин, автомат гібридний, 13 950 доларів. Ціна даного автомобіля. Renault Megane Scenic у нас 5950 доларів. 2.0 бензин, автоматична коробка передач. В принципі, адекватна ціна, заявний пробіг 167 тисяч кілометрів пробігу. 5950 доларів Renault Megane 8-го року. Телефонуйте. От дивіться, навіть Audi TT хтось продає. 6550 доларів. Audi TT 99 рік. Телефонуйте. Ось такий варіант. Дивіться, от люди їдуть, їдуть. Ще от пару варіантів тут покажу вам, бо не показував. Так, А6 у нас бензин. 3.0 бензин, автомат. Седан.
Ось, можливо, кого буде цікавить VIN-код, телефонуйте. Суперб в білому кольорі гарний, такий 287 пробіга в автомобілі. Так що, бачите, от такі варіанти. Тут уже стоїть 381 коробка, 7-ступенчаста, мокра коробка. Так що майте на увазі. В седані BMW у нас 528, 13 рік, автомат, повний привід, 12 550 доларів. Ну і в принципі, я думаю, що в будь-якому випадку знижка буде на дані варіанти, які тут знаходяться. Так що телефонуйте. Peugeot 308 у нас 1,5 дизель, автомат, 14 750 доларів. Ну, бачите, вже люди тестують автомобіль. Ні, є реальне движення. В принципі, люди приїжджають. Так що будемо ми зараз, мабуть, закінчувати вже наш блог. В принципі, максимально, що міг, вам показав. Оперативно, я вважаю. Напишіть свої коментарі, чи оперативно, чи не оперативно. Але так старався по максимально вам щось от показати. Так що будемо завершувати нашу розмову. Підписуйтесь обов'язково на канал. Як вам ціни, пишіть коментарі. Будемо і надалі їхати для вас на майданчики, знімати для вас відео. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе. До зустрічі в нових відео на каналі Шкода, що не VAG. Ось такий майданчик, а ми їдемо надалі працювати. Всім добра.